Живопис, який переплітається з музикою. В Івано-Франківську відбулись купальські співи-читання співачкою Надією Алюновою. На фоні виставки живопису та витинанок Ірини Токарської в поєднанні з етнічними піснями вдалося підкреслити важливість українських традицій.
Мені здається, взагалі поєднання мистецтв, вони народжують щось ще нове, <laughs> щось таке, те, що допомагає нам відчути себе цілісними, бо творчість – це дуже потужно, особливо зараз. Трансформуюсь я, і спів <laughs> так само переходить в якісь інші якості. Тобто зараз це можна назвати етноспівом, можна назвати співом природнім. Так? Це коли ти не думаєш про ноти, <laughs> а ти більше так входиш в стан спілкування з простором, з людьми, і народжуються якісь звуки. Так? От, власне, мені здається, що наші пращури, вони так створювали музику. Так? От, коли був певний контакт потужний з природою і з особистими відчуттями.
Свято Івана Купала – це символ літнього сонцестояння, час, коли різні стихії природи об'єднуються в одне ціле, та саме через обрядові пісні людина може відчути зв'язок з природою.
Зараз час літнього сонцестояння, яке було 20-21 червня. І в цей час дуже важливо відчувати енергії, відчувати рідну землю, взагалі планету Земля, відчувати сонце, відчувати ті вібрації природи, які є в цей час. І саме українська пісня, зокрема купальська пісня, яка сьогодні би мала прозвучати, вона дозволяє ці енергії через неї дозволяє з'єднатися з землею, з природою. Людина гармонізується, і також її молитва, її бажання стають більш так якби здатними реалізуватися саме в цей час, в час літнього сонцестояння. Я вперше буду слухати цей етногурт. Цікаво, що етногурт він постає з таких автентичних традицій.
Івана Купала – це одне з найдавніших та наймагічніших свят в Україні, тому нині важливо зберігати ці традиції, адже саме це робить нас українцями. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".